Rebuild Ukraine Construction and Energy – міжнародна виставка та конференція вже вп'яте збирає у Варшаві тих, хто бачить своє місце у великому проєкті відновлення України. Захід вже розпочався. На місці працює наша кореспондентка Наталка Волосацька. Розпитаємо її про інсайти. Наталю, вітаю тебе. Напередодні стало відомо, що основна спікерка від України Світлана Гринчук, міністерка енергетики, не просто скасувала свій виступ на конференції. Вона написала заяву про відставку, а кілька її підлеглих учора опинилися за ґратами через рішення Вищого антикорупційного суду. Їх звинувачують у корупції. Чи говорять про це на Заході? Ну і як, власне, корупційний скандал оцінюють наші партнери?
Вітаю Юлію, вітаю Марек і наших глядачів. Почну, відповім на твоє питання, але почну з хорошого. Буквально перша година форуму принесла нам добрі новини. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос заявила про виділення вже сьогодні шести мільярдів євро для підтримки українського народу і держави. За словами Кос, ця сума допоможе Україні впоратися з військовими потребами і, що дуже важливо, підтримати населення впродовж зимового періоду. Про це і не тільки ми поговоримо з послом України у Польщі Василем Боднарем. Пане Василю, наскільки суттєва ця допомога і куди саме зараз варто її скерувати напередодні зими на тлі обстрілів російських наших енергооб'єктів?
Доброго вам дня та дякую. Дійсно важливі новини. І ми сьогодні бачимо і підтримку з боку Європейської комісії, і підтримку з боку польських партнерів, а також інших міжнародних партнерів, які сьогодні тут. Звичайно, ці кошти будуть скеровані насамперед на зміцнення нашої енергетичної безпеки і на те, щоб забезпечити належне, належну безпеку населення під час зимового періоду. Я думаю, що всі деталі розкаже нам пізніше Тарас Качка, який зараз є на переговорах з пані комісар Кос. Для нас це дуже важливий серйозний сигнал, який показує, що конференція Rebuild Ukraine – це не просто розмова і гарні виступи, а це конкретні рішення, які допомагають Україні у непрості часи, які допомагають нашому народу пережити виклики, які сьогодні пов'язані з бомбардуваннями росіянами нашої електричної енергоінфраструктури, а також є сигналом для світу, що Україна не одна і що ми сьогодні маємо повноцінну підтримку з боку європейських партнерів.
Не можу вас не запитати про корупційний скандал. Марта Кос сказала, що нещодавнє розслідування в Україні показало, що антикорупційні органи в Україні працюють. Дуже важливо, щоб вони й далі працювали, були незалежними і доводили справу до кінця. На вашу думку, про що свідчать ці слова Марти Кос? Бо мені здається, що це такий дуже великий аванс довіри до нас.
Ні, насправді це відображення того, що прийняв президент України, яке рішення, яке пізніше було впроваджене в пропозиції пані прем'єр до того, щоб відповідні міністри залишили свої посади і відповідні розслідування відбулися відповідно до чинного законодавства. Це так само підтвердив і міністр Сибіга в розмові з представниками Великої Сімки в Канаді, що показує те, що українська сторона дотримується своїх зобов'язань, виконує всі потрібні речі, пов'язані з боротьбою з корупцією, і Саме цей креш-тест, він буде підтвердженням відданості України якраз європейським цінностям і тому, що ми йдемо шляхом реформ, шляхом зміцнення боротьби з корупцією і конкретними реформами, які наближають нас до Європи.
Ем, Після спроб ліквідувати антикорупційні органи НАБУ, САП улітку цього року, ми теж мені здається, що ми відбулися такими мінімальними репутаційними втратами, а тут новий скандал. Як це може позначитися на наших євроінтеграційних прагненнях і на наших партнерах щодо інвестування у відбудову України? Ви вже вчора мали можливість спілкуватися з польським бізнесом і не тільки польським. Зараз ви вже теж тут від самого ранку. Чи запитують вас про це? Що ви відповідаєте?
Насправді, ті дії, які були вжиті владою України, показують відкритість до вирішення проблем, які виникають. І це є не аванс довіри, а це підтвердження тої довіри, які європейські партнери нам надають під час повномасштабного вторгнення Росії. І також це елемент зміцнення демократичних інституцій, які показують про те, що ми сьогодні створюємо умови для того, щоб майбутній інвестор, а сьогодні їх формується цілий пул, а, наприклад, з польського боку вже заявило бажання більш ніж три з половиною тисячі підприємств і підприємців взяти участь у відбудові України. Про це вчора заявив голова інституції ПАІХ пан Анджей Диха, про те, що вони готові вже сьогодні входити в українську економіку, як тільки буде забезпечено належні умови. Ми саме над цим працюємо, тому мені здається, що якраз нашим завданням є сьогодні е- сформувати такий пакет пропозицій, який буде насамперед вигідний для е- іноземного інвестора, але також корисний для нас, як з точки зору зміцнення нашої спроможності переживати всі ці виклики, які нам дає, на жаль, війна, так і з точки зору інтеграції до Європейського Союзу. Оскільки зараз маємо унікальний шанс, як при підтримці партнерів, так і євроінституцій, провести такі реформи в країні, які певним чином наблизять нас, наприклад, до Польщі, яка доволі успішно провела трансформацію своєї економіки і створила конкуренційну, конкуренційні спроможності для конкуренції всередині Європейського Союзу.
І ще одне коротке питання. Тут мала бути присутня міністерка енергетики. Вона написала напередодні заяву про звільнення. Хто сьогодні представляє енергетику України? Хто сьогодні на конференції виставці «Rebuild»?
Сьогодні є е, два заступники міністрів енергетики, це пан Андарак і пан Колісник. Е, в нас великий стенд Міністерства енергетики, там будуть представники відповідних компаній на е, експертному керівному рівні. Сьогодні є і «Нафтогаз» тут, і «Енергоатом», е, і ті всі компанії, які е, насправді щоденно працюють. І ми сподіваємося, що якраз результати розслідування, вони знімуть певний, певне нашарування е, оцього медійного е, е, як це правильно сказати, медійного нашарування, яке сформувалось навколо е, існуючих проблем, а дозволить навпаки предметно на конференції проговорити, що вони потребують на сьогодні ці компанії, яку допомогу, яку підтримку і що вони пропонують на майбутнє для інвесторів, для того, щоб українська енергетика була більш прозорою, ефективною і також приваблювала інвесторів.
Дякую вам, пане посол. Це був посол України у Польщі Василь Боднар. Ми говорили про корупційний скандал і про виділення виділених шість мільярдів на допомогу Україні. Далі ми спробуємо поспілкуватися з заступниками міністра енергетики і більше розкажемо вже в наших наступних ефірах. Колеги.
Дякуємо, Наталко, за твою роботу. Наталка Волосацька, вона працює сьогодні на полях міжнародної виставки Rebuild Ukraine Construction і Energy.